Щороку, тринадцятого листопада, в усьому світі згадують про людей з порушенням зору. Багато з нас не цінує дар бачити і навіть не здогадується, як складно живеться людям з частково чи повністю втраченим зором. А ці люди живуть звичайним життям, вони активні, креативні, не втрачають віри в свої сили. Кажуть про себе, що бачать не очима, а серцем. Люди з порушенням зору прагнуть не співчуття, а уваги та допомоги. Саме про те, як допомогти незрячим, як дотримуватися правил етичного спілкування з ними, буде наша розмова.
Десять коротких порад, чому важливо бути поважним до незрячих людей. Кожна людина заслуговує на гідне ставлення, незалежно від того, бачить вона чи ні. Незрячі сприймають світ по-іншому, але це не робить їх менш здатним чи розумними. Поважати означає не нав'язувати допомогу, а запитати, чи вона потрібна. Говорити слід прямо до незрячої людини, а не через інших. Відсутність зору не скасовує бажання бути самостійним. Не забирай це право. Не роби поспішних висновків. Краще дізнайся про потреби людини особисто. Поважне ставлення – це вияв людяності, а не жалість. Усі мають право на безпечне, доступне та доброзичливе середовище. Бути поважним означає бути уважним, терплячим і відкритим. Світ рівних можливостей починається з твого ставлення.
Світ, який бачить серця. Остап любив дивитися, як змінюється світ. Одного дня в парку він побачив жінку на ім'я Зоряну, яка впевнено йшла з довгою білою тростиною. Остап зрозумів перше і найважливіше правило. Кожна людина заслуговує на гідне ставлення, незалежно від того, бачить вона чи ні. Остап підійшов ближче і випадково зачепив порожній горщик із квітами. «Ой!» – прошепотів він. Зоряна відразу повернулася на звук. Вона пояснила. «Я сприймаю світ по-іншому, вухами та пальцями. Це не робить мене менш здатною чи розумною, просто іншою».
Остапові захотілося одразу ж схопити Зоряну за руку і провести до лавки. Але він згадав: поважати означає не нав'язувати допомогу, а запитати, чи вона потрібна. Він чемно запитав: «Пані Зоряно, чи можу я вам чимось допомогти?» Зоряна посміхнулася і відповіла прямо йому: «Дякую, Остап, я чудово справляюся». Вона не зверталася через дорослого, що проходив повз. Це було четверте правило. Говорити слід прямо до незрячої людини, а не через когось іншого. Зоряна повільно шукала тростиною на дорожці вільну лавку. Остап ледь не показав на неї пальцем, але стримався. Він зрозумів, що відсутність зору не скасовує бажання бути самостійним. Не забирай це право. Вона сама знайшла і сіла. Остап хотів поговорити про шрифт Брайля, бо думав, що це єдине, що її цікавить. Але він згадав: не роби поспішних висновків. Краще дізнайся про потреби людини особисто. Він просто запитав: «Ви любите читати, пане Зоряна?» «Дуже люблю», – відповіла Зоряна. «І знаєш, Остапе, поважне ставлення – це вияв людяності, а не жалість. Я просто людина, яка не бачить, а не бідна людина». Остап озирнувся навколо. Він помітив, що якщо всі люди будуть уважними, то усі матимуть право на безпечне, доступне та доброзичливе середовище. Кожен має дбати про те, щоб не залишати перешкод на дорозі. Остап зрозумів, що бути поважним означає бути уважним, терплячим і відкритим. Він попрощався з Зоряною, пообіцявши завжди пам'ятати ці правила. Остап пішов додому і знав: світ рівних можливостей починається з твого ставлення, і він буде його змінювати завдяки простому вмінню поважати.
Пам'ятайте, зір – це величезна цінність людини. Те, як ви будете споглядати навколишній світ, залежить тільки від вас. Бережіть себе та своїх рідних. Будьте здорові!